Усім привіт! І перед початком нового відео повідомляю, що буде проходити розіграш на цілих півмільйончика. І для того, щоб прийняти участь, потрібно бути підписаним на мій Discord канал, ось вам QR-кодик та є посиланнячко в описі профілю. І пишемо будь-які три слова в коментарі та залишаємо номер своєї карточки. Переможця я виберу рандомно перед наступним відео, яке буде в наступну неділю. Всім удачі! Ну а сьогодні ми поговоримо, як я далі фармив, який в мене був шлях і скільки мені ще залишилось до 100 мільйончиків, ви також побачите. Я скажу вам, було прикольно. Спойлер, ми з вами скоро подивимось дуже-дуже круту машинку, яку мені вдалося прикупити, але ви її побачите пізніше. Почнемо з моментів продажника. Перш за все, я виставив на продаж бронік і продав чоловічку рюкзачок на 50 кілограмчиків по непоганій такій ціні. Він його купив, всі були довольні, я довольний, він довольний, і все вийшло чудово. Ми от заробили ще 1,5 мільйончика, на балансі уже 11 на руках. І тепер покажу вам, як я продавав машинку. У мене той бананчик мені підігнали, то був підгончик. От якраз перед тим, як я сказав, що хочу заробити на стрімчику. Ось, і мені дали таким самим чином шанс все-таки купити мою мрію. Я його продав майже за мінімалку, правда, але все ж таки продав, у мене вийшло. Буквально за 5 хвилинок підлетіли люденьки зі стрімчику, купили машинку, і вони довольні, я думаю, і ми також довольні. Машина, до речі, була непогана. Єдине, вона після обнови їхала дуже, скажімо так, ну тільки прямо їхала, коротше, повертати взагалі не хотіла. Того я вирішив її продати, в себе не залишати, зафармив ще 700к. І, в принципі, можемо йти далі. Подивимося, що було далі. Ну, а далі по стандарту ми були з вами на рибалочці. Рибалочка, скажу я вам, дає дуже-дуже-дуже багато. От в основному мій фарм звідси і йшов. Я заходив з вами, ми сідали на рибалочку, збирали толпу людей і разом толпою просто фармили, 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 фармили і знову ж таки фармили. Коли на ЦРшці приємні ціни, то дуже-дуже круто. Можна круто продатись і заробити прям неймовірні грошики. До прикладу, мені вдалося заробити за цих, виходить, 7 днів на риболовлі близько 3-4 мільйонів. Як вам? Скажіть, непоганий результат. А робота, вона ж не важка, ви бачили її в минулому відео. До речі, хто не дивився, рекомендую подивитись прямо зараз. Ось. Робота в натурі крута. Ти сидиш, жмеш три кнопки, фармиш всіляку рибку. Найкраще, коли випадають, звісно, скарби, і коли хороша ціна, їх можна по 40 продавати, по 40 тисяч один скарб можна продавати на ЦРшці. Також круто, коли випадають алмази. Алмази також приносять близько 20 тисяч, якщо хороша ціна на них, ну і там біля 11, якщо погано, але це все одно непогано. Робота не пильна, а в принципі вихлопу дає багато. Ну а ми йдемо далі.
Прямо зараз я знімаю ще грошики з карти і також піду спробую продати бронік для свого кента. У мене вийде, <laughs> спойлер. І давайте так. Скоро, скоро ми поїдемо купляти машину, заради якої я це все продаю, це все роблю, це все відео взагалі вийшло. Ось, тож я прошу вас, напишіть в коментарі, побачимо, чи ви вгадаєте, яка це машинка. Вона коштує близько 15 мільйонів, дам вам підказочку. Ну от, прямо зараз. Ось, так що давайте, ви напишете, подивимось, чи ви вгадали. І буквально через декілька секундочок, хвилиночок, ми побачимо її вже на екранах. Ви побачите, що то за машина, і побачите, що я старався не дарма. І ще одна уже крайня підказочка перед покупкою. Я приїхав в тюнінг-ательє купити трошки деталей для того, щоб машинка їхала швидше, бо машинку я купив з салончику, тобто вона стокова, взагалі без деталей, без зовнішнього тюнінгу, без будь-якого тюнінгу. Ось, я купив дешні детальки, 6 штучок. Зараз ми побачимо, що мені випаде з кейсика. І заодно буде вам така непогана, я скажу, підказочка уже. У вас є вже вартість, у вас вже є підказка, що вона з салону, і ви вже бачите тип деталей. Ось. Тому, я думаю, цих фактів вже буде достатньо для того, щоб вгадати, яка машинка. Поїхали відкривати кейсики. Перший дав турбінку першу, дуже погано, якщо чесно. Другий двигун третій. Непогано, непогано. Потім шини другі, ну таке, піде. Двигун третій знову можна продати буде. Трансмісія друга, хоч щось. Двигун перший, ну прям шлак. Можна викинути, напевно, я не знаю, кому він ще потрібен. На тому деталі закінчились. А ми переходимо вже до автосалону. І от вона. От вона, машина моєї мрії, Audi RS 7. Є, вау!
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Першим ділом треба накинути номера, і я пам'ятаю, мені хтось колись їх дарував, і я вирішив ще тоді, що куплю собі таку машину і на неї їх поставлю. Раніше я відкривав кейсики з детальками, тож зараз саме час поставити їх на цю машину, щоб вона їхала трошки швидше, і заодно, щоб зросла її вартість, бо, наскільки ми знаємо, від деталей залежить дуже-дуже багато: швидкість, маневреність, розгін. І саме важливе для мене в нашій рубриці, скільки ж вона буде коштувати. Ми після всіх маніпулятивних дій, я накидав ще пару деталек, яких мені подарували просто так. Дякую ще раз Олександру Токугава за те, що такий подгончик мені зробив. І ви зараз побачите на екранах, які детальки в мене вийшло поставити. Дуже тобі, Сашко, ще раз дякую, машинка стала просто супер. Дивимось. Так, проведемо заміри. Проведемо перші заміри 0-100.
Ось, бачимо на екранчику одна секундочка, 0,200 їде 2,46, 300 їде за 4 секундочки, і максималочку машинка набирає за 5 секунд, але то не є її головною фішкою. Головна фішка тої машинки є то, як вона керується, хоча, знаєте, для драгу машина також просто супер. Просто в управлінні, от вона минає перешкоди, просто як якийсь гоночний болід, може ви бачили таке на гоночках чувачки, тако на 300-400 швидкості оминають різні перешкоди. От тут саме така машинка, і вона може дати неймовірні емоції завдяки тому, що вона отака от вся швидка. Так от вона виглядає просто сочно. Також у неї є активний спойлер. Зараз я покажу, як це працює. Ми стаємо, починаємо набирати розгончик і вилазить наш спойлер, за рахунок якого машинка і починає керуватися отак от прикольно. І також давайте приділимо окрему увагу вихлопу. Вихлоп тут ну просто ай-яй-яй, послухайте. І саме за рахунок тих критеріїв, про які я проговорив з вами вище, машинка мені максимально подобається. Вона дасть всі емоції, які ви очікуєте від тачки, вона гарна, вона їде круто, вона керується також круто, вона звучить. Ну, просто має в собі ряд всіх плюсів для того, щоб бути крутою машиною. Але відео ж не про це, тож давайте перейдемо до основного. На рахунок заробітку. Купив я її за 14 мільйонів, кинув на неї ще 2 мільйончика, але вона зараз коштує близько 20 в такому стані, я її буду продавати близько за 20 мільйонів. Тож перейдемо до підсумків нашого заробіточку за тиждень і глянемо, скільки в мене в цілому всього є. Перейдемо до підведення підсумків. Зараз ви бачите за моєю спиною дві машинки: Audi RS7 і Mercedes Бананчик. Бананчик ви вже бачили, він коштує біля 6 мільйонів, RS-очка коштує в такому стані близько 20. У мене на руках зараз майже 3 мільйони, якщо казати грубо, і на балансі депозитного рахуночку ще лежить депозитик на 8 мільйонів. І в загальному за 17 днів мого фарму і шляху саме на 06 сервері в Ukraine GTA, до речі, де діє мій промокодик для новеньких, вводьте його і отримаєте крутий бонус для новачків. Ми змогли зафармити 37 мільйончиків. Будемо рухатись далі, а на цьому поки завершуємо. Всім дякую, зустрінемось на стрімчику. Щоб не пропустити, підписуйтесь на мій Discord канал, на мій YouTube каналчик також підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. Всім пока!